Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. And twist.
Всім привіт, з вами канал SV Glass.
Привіт, друзі.
Сьогодні ми на об'єкті і маємо класичну розпашну кабінку, скло прозоре, незвичайний піддон. Ну, це роблять його не всі, дуже рідко. Да, такий серйозний підйомчик, зараз я вам його покажу.
Серйозний такий, ми ще не вроді би, вроді як і не бачив, але буде добре вода стікати.
Ну, якби для води, да.
Проблем не буде ніяких зовсім.
Але ми, якщо ви будете собі монтувати піддончики, то краще робіть бордюр сам. Зараз покажу який. Оце можна робити 4, там, ну, мінімум 3 см хоча б, щоб він був. А ну, краще там 4-5.
Ні, ну, оптимальний варіант 4-5.
4-5 це оптимальний варіант, так. Да. Але тут що гарно, що дивіться, що тут виходить буде гарний сток води і вода не буде сідати. Другий момент, то що тут буде водичка також оставатися, тому що менше воно, чим менше ця штука, тим, ну, скажімо так, воно по рукам, коли будеш приймати душ, не буде мішати, тому що буде скло у нас. Ну, ми так його розрахували так, щоб тут двері ще відкривалися. Ось. Маємо такий дизайн. Простенький, сіра плитка у нас і середина під дерево. Ось. Ну, друзі, коли зробимо, вже покажемо, як воно буде виглядати при монтажі. А ви залишайтеся з нами, додивіться це відео до кінця і ви побачите, як кабінка саме в такому виконанні буде виглядати в цьому санузлу. І ще украсить цей санузел.
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire.
Ось така у нас вийшла кабінка. Дивіться, виміряли разом з замовницею були, щоб дверцята відкривалися і не мішали туалету. Тут буде стиральна машина, і звісно, що сюди не поставиш. Ось, і у нас ось вийшла така от кабінка. Ручка полотенчик такий файний, гарний, що можна буде потім цепляти полотенчик на нього.
Да.
Ось. Ну, ось така ось у нас вийшла кабінка. Понравилось вам все, да?
Да, все сподобалось.
Що ви можете сказати про SV Glass? Ваші враження? Чи довго, бистро, які?
Ну, быстро. За 2 години, да, даже менше.
Да, десь 2 годинки.
Да, даже менше.
Скажіть, будь ласка, що можете сказати за SV Glass?
Все, супер, супер.
Супер, сподобалась робота?
Супер.
Ми неожиданно зняли замовницю. Друзі, якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, допомагайте, будь ласка, розкручувати україномовний контент. А все русське, воно вже в минулому.
Минулому, да.